Доброго дня, шановні. То вже підвечірок, кому день, кому ранок. Але що я хочу сказати, мене на наступний день, це було вчора, коли відключили світло, ми проснулися, дощ ллє, вітер вночі був. І я зайшла в інтернет і вразило те, що люди навкруги, напроти, ну, десь на віддалі 150, 140 кілометрів, там 70 кілометрів, пропонували свою допомогу. Писали, кому потрібна допомога, ми можемо приїхати, може, в когось дерево завалило, може, хтось постраждав, може, хтось зупинився десь у дорозі. Моє ім'я таке, телефон такий, то це просто на сайті Нью-Брансвіка було. І була там як Help Me, допоможи мені. Це прості люди пропонували свою допомогу. Може, дерево спиляти, може там. То, бо дійсно у нас було тихо, ми в долині, і не було ніяких ексцесів таких, щоб ми бачили. Десь там неподалік було, що дерево було завалене, що люди просили, що це, але світла не було, значить, була на то причина, що не було майже добу, вже десь вночі появилося світло. Вночі виключили, як циклон Фіона, бо я давала відео, то назвала Фієста. Ну, що не добачила, то добрехала. Ось, ну, Фіона, циклон Фіона. І допомагали один одному. Тобто ніхто не був забутий, залишений на призволяще. Ось, зараз все в порядку, все тихо, спокійно. Морозу в нас не було. Був такий легкий, 3 градуси було чи 2 градуси тепла. Бо я вночі глянула, так подивилась, думаю, ну, помідори я зірвала. Ось уже такі величенькі, бурі, гарні такі. Ну, а то вже як Бог дасть. Ось. Тут сижу біля нашого гаража, другий участок, і оце такі краєвиди. Дуже гарно відпочити. Тут такий комиш, бачите, він уже дозрів. Там он ялиночку ми посадили, а чуть-чуть далі липа там за ялинкою. Ось це вже сусідська ялинка, яка дуже гарно виглядає у нас з вікна, з кухні. Ми дивимося і бачимо цей пейзаж. Дуже гарно, спокійно навкруги. Гарного вам мирного неба, здоров'я, будьте здорові!